Спілкування в онлайн-режимі. Світова мережа має об'єднати владу Прикарпаття та підприємців. Останні запропонували чиновникам запровадити на інтернет-сторінках органів влади спеціальний форум. Місцеві бізнесмени переконані, це дозволить оперативно обговорювати їхні проблеми із представниками влади.
І спілкування йшло не в режимі тет-а-тет, десь там хтось щось написав, а щоб всі, хто зайшли на той самий форум, могли побачити ці відповіді і дати оцінку діям цього чиновника. Тобто кількість цих людей значно збільшується. І зразу видно, чи правду говорить цей чиновник, чи він взагалі щось робить, чи він просто щось придумує, якісь речі, які просто так, щоб люди від нього відчепилися.
Пропозиція підприємців очільникові Івано-Франківщині імпонує. Він нагадав, особисто пропонував запровадити в області до кінця року систему електронного урядування. Її Михайло Вишиванюк називає іншими словами – смарт-управління. Однак швидкому втіленню задуму перешкоджає формування електронних соціальних паспортів населених пунктів та районів.
Це система, яка дозволить любому бізнесмену, не виходячи з хати, отримати не просто відповідь на поставлене запитання, а любу довідку, яка йому потрібна з любої державної установи. Ну, казав сліпий, побачимо. А от інтернет-форуми, будь ласка, негайно організувати, і це дуже слушна пропозиція.
Наразі підприємці Івано-Франківська про свої проблеми говорити не хочуть. У відповідному комітеті пояснюють, місцева влада їх не чує. І додають, саме інтернет-спілкування дасть змогу побачити конкретні кроки влади назустріч бізнесові. Як доказ розповідають про досвід польських колег.
Це ж не придумано десь зі стелі. Наприклад, ну от місто побратим Жешув. Заходиш на сайт міста, і на сайті міста є форум, де мешканці пишуть про любі будь-які проблеми, не тільки ж підприємці, що там то, то і то погано. І буквально мер або заступник мера, у нього корона з голови не падає, дає відповідь прямо в онлайн режимі, що завтра ми це зробимо. І мешканці дивляться, зроблено чи ні. Якщо зроблено, супер, чиновник працює. Якщо він це написав і нічого не зробив, то такого чиновника геть треба гнати. І це бачить не одна людина, а багато людей.
Інтернет-форум влади та бізнесу має запрацювати наприкінці березня. Принаймні такі обіцянки обласних чиновників. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.